Добрий вечір. Зараз сам на сам поговоримо про розвиток та ефективність доказової реабілітації та варіанти її впровадження в Україні з Тетяною Ломакіною, радницею уповноваженою президента України з питань безбар'єрності. Вітаю.
Добрий вечір.
Тетяно, в одному зі своїх інтерв'ю ви казали, що безбар'єрність – це не про обмеження можливостей, а навпаки, про те, що людина має відчувати себе вільною за будь-яких обставин. Тож, в чому полягає те, чим ви займаєтеся? Що таке радниця уповноважена президента з питань безбар'єрності? Що ви робите для цього?
Як ви знаєте, десь більше 4 років тому, коли ми всі були з вами обмежені в русі, тому що зазнали впливу ковіду, ми всі були в ізоляції, перша леді України вийшла в розмову з українцями, і вона запитала, а чи відчуваєте ви бар'єри? І тоді люди відгукнулися, вони почали пояснювати, що так, ми сьогодні не можемо вирушити до роботи, до освіти, ми не можемо пересуватись простором, ми не можемо користуватися своїми правами, і найважливіше, нам дуже складно один з одним спілкуватися. І це стало такою важливою основою для державної політики, тому що більше 50 тисяч людей на різні голоси розповідали саме про ті бар'єри, з якими вони стикнулися, стикаються. І ще одне було важливе питання, а які суспільні групи найбільше в нашій країні зазнають сьогодні вплив бар'єрів? І на ті часи вже люди відповідали, що найбільше дійсно зазнають бар'єрів ті люди, що мають порушення рухової активності, наприклад, пересуваються на кріслі колісному, або батьки, коли вони гуляють з дитиною, яка їде на візочку, і в цей період дуже складно пересуватись міськими просторами. Або старші люди казали, що вони відчувають на себе вплив бар'єрів, коли вони хочуть дістатися до сучасних засобів комунікації, тобто до гаджетів, до державних послуг, які надаються в цифровому форматі. І це допомогло зрозуміти, що питання безбар'єрності треба піднімати в Україні на порядок денний, треба обговорювати і створювати дійсно програми, практики, стратегічні документи для того, щоб те, що ви сказали, щоб ми подумали над тим, а як відкривати можливості для людей, як не створювати нові бар'єри, як ми маємо дати можливість кожній людині в нашій країні мати доступ до роботи, до освіти, до пересування і, найважливіше, до спілкування.
Тетяно, а який стан наразі реабілітації в країні і у Дніпрі? Що можете сказати з цього приводу?
Я хотіла би сказати дійсно, що одним з важливих напрямів стратегії безбар'єрності було переглянути взагалі відношення до людей, що зазнають травмування, тривалих хвороб, опіків, перебувають після аварій. Як ми їх відновлюємо, тобто яку реабілітаційну допомогу надає сьогодні Україна. І прийнято оновлене законодавство в цій частині. Сьогодні вже є дійсно рішення, такі як пакети медичних гарантій, тобто можливість людині отримати реабілітаційну допомогу і оплата від держави. Тому ми почали не лише запроваджувати можливості отримати реабілітацію, але й зміну самих підходів. Оце найважливіше. Ми перейшли на сучасні стандарти реабілітації за підтримки першої леді України. В Україні сьогодні запроваджена міжнародна класифікація функціонування. Це такий важливий інструмент, який дозволяє і лікарям, і пацієнтам розуміти, а чи ті важливі втручання, які сьогодні є в лікарнях, чи вони дійсно допомагають людині відновитися, чи сьогодні ми рухаємося до своєї мети реабілітації, тобто кожна людина разом з лікарями, разом з терапевтами, які працюють в команді, визначає свої цілі реабілітації, і вони крок за кроком їх досягають. Тому сьогодні ми дійсно зрушили, і найважливіше, ми сьогодні займаємося навчанням наших терапевтів, лікарів працювати в іншому форматі, от якраз в форматі мультидисциплінарних команд.
Ми про це поговоримо більш детальніше, звичайно, але поки що давайте проговоримо про те, чому саме на загальнодержавному рівні виникла така необхідність у зміні до підходу реабілітаційних процесів.
Так сталося, що зміни до підходів до реабілітаційних процесів у всьому світі відбулися значно раніше. Ще після Першої або після Другої світової війни кожна із країн прийшла до того, що поверталися люди після військових поранень, їм треба було максимально відновити своє функціонування після перебування в лікарні, і вони зрозуміли, що сьогодні завдання медичних працівників не лише врятувати життя, але й дати жити з тими змінами в організмі, які відбуваються, то почали розробляти програми реабілітації. І надважливо, що сьогодні вже ми запроваджуємо всі ці сучасні підходи і в Україні також.
Що конкретно зміниться? Ми можемо про це поговорити вже зараз, адже я розумію, що зараз програми різні реабілітаційні вже йдуть, деякі зміни вже відбуваються, але що конкретно зміниться настільки, що допоможе ось цій самій безбар'єрності бути в нашій країні?
Так.
Змінюється час, коли людина зустрічається з командою, яка готова допомагати. Якщо раніше це було, що людина перебуває в лікарні, людина після травми чекає, коли колись їй призначать статус особи з інвалідністю, і лише після того розпочинаються програми реабілітаційної підтримки, і для цього треба їхати в спеціальний санаторій, то сьогодні вся реабілітація розпочинається прямо в момент, коли людина перебуває в лікарні. І навіть раніше, коли людина ще перебуває в гострому стані, тобто от завершилось операційне втручання, і людина вже може усвідомлювати, розмовляти і включатися в розмови зі своєю мультидисциплінарною командою. Оце час, коли сьогодні стартує реабілітаційна допомога. І з важливого, до цієї команди долучені тепер і працівники психологічної сфери, які допомагають людині прийняти себе. Тобто ми розуміємо, що травмування, воно дійсно залишає певні наслідки, що людина відчуває, що її тепер організм працює дещо іншим чином, і що те життя, яке було раніше, і те життя, яке попереду, це два різних життя. І для того, щоб усвідомити, прийняти себе, налаштувати себе на боротьбу за своє відновлення, спланувати свої кроки до відновлення і найважливіше зрозуміти, а як я в такому стані функціонування буду далі жити, як я знайду роботу, можливо, мені треба тепер пройти перекваліфікацію, можливо, мені треба домовитися з родиною, можливо, моїй родині треба переїхати з третього поверху на перший, тому що людина, наприклад, пересувається на кріслі колісному і не зможе підійматися звичайними сходами. То от ці всі зміни починає людина обговорювати не сам з собою, да, як раніше було, як я тепер буду жити, а поряд вже є команда, яка пояснює, а це ми можемо зробити так, а відновлення буде от настільки.
І це надважливо, я думаю.
І вони чесно мають сказати людині потенціал до відновлення. Це от важливо, щоб людина з перших кроків знала, що я зможу стати на ноги, або я не зможу ніколи стати на ноги. І от в такому стані як я буду жити далі. Оця важлива відверта розмова, вона має починатися якомога раніше. Людина має мати кваліфікованих співрозмовників, правильно, для того, щоб планувати своє життя. І важливо, що дійсно, щоб людина не залишалася сам на сам з складними думками.
Тетяно, а скільки може часу зайняти ось цей процес зміни до підходів реабілітаційних? Скільки взагалі зараз це як відбувається у часовому, так, просторі, і наскільки це зміниться, на вашу думку, або там, знаєте, на ваш погляд, у майбутньому?
Угу.
Я хочу сказати, зараз просто тектонічний зсув відбувся, тому що зразу 244 реабілітаційні відділення відкриті по всій країні. Тобто це дуже великий простір можливостей, і нам от саме зараз, саме в цей час треба навчати команди, навчати їх правильно працювати. А коли ви вивчаєте щось нове, у вас завжди будуть питання. Тому важливо не лише дати людям інформацію або поштовх для змін, важливо ще знайти такі точки опори, знайти людей, такі центри експертизи, з ким можна радитися. І саме тому сьогодні велика команда з різних лікарень приїхала в Дніпро, в лікарню порадитися, поговорити, що в них вдається, що не вдається, як краще організувати роботу реабілітаційного відділення. І сьогодні вони на практиці проговорюють ті важливі речі, які їм дійсно допоможуть зробити кращою роботу їх реабілітаційних відділень по всій країні.
Скажіть, Тетяно, а як обирають ті лікарні, які зможуть бути і реабілітаційними центрами, або на базі яких будуть відкриті реабілітаційні центри?
Сьогодні дуже відкрита можливість надавати реабілітаційну допомогу, але є певні вимоги, які прописує, по-чесному прописує команда сильних експертів. Тому що здається, що якась невідома людина в державі всім керує. Ні, збираються експерти в сфері реабілітації, і вони разом з Національною службою здоров'я проєктують так звані пакети медичних гарантій. І для того, щоб отримати той пакет, лікарня має відповідати вимогам. Вона має мати штат кваліфікованих фахівців, має облаштувати певним чином простір, має забезпечити реабілітаційне обладнання і має дати гарантії, що так, ми дійсно зможемо проводити реабілітаційні втручання.
Це можуть зробити тільки державні лікарні або і приватні установи, наприклад, санаторії якісь, можуть також долучитися до цієї програми.
До цієї програми можуть долучитися будь-які установи, які відповідають вимогам, і це надзвичайно важливо. З іншого боку, ми хотіли би, щоб всі, хто будуть подаватися на пакети, розуміли найважливіше, що для забезпечення реабілітаційного процесу недостатньо просто мати красиві простори. Недостатньо купити найсучасніше обладнання. Найвищу цінність реабілітації створюють саме фахівці, тому що саме вони проводять бесіди, оцінювання, розробляють програму втручань, далі разом з людиною це все реалізують. І якщо сильна мультидисциплінарна команда, людина прямо крок за кроком на очах у всіх оточуючих починає відновлюватись.
Але ми бачимо і інше, що часто є така підміна поняття, коли дуже красивий простір, по документах створені ніби всі умови, але, на жаль, команда недостатньо розуміє правильність втручань, послідовність, вибудований процес, і тоді, на жаль, не відбувається оцього покрокового відновлення для самої людини, для самого пацієнта. Тому до всіх ми звертаємось, до всіх надавачів реабілітаційних послуг, поперед усе це команда. Команда, її навчання, її кваліфікація, її здатність, да, створювати це диво, коли людина приходить, да, в складному стані і крок за кроком їй допомагають стати на ноги.
Тож у Дніпрі
Лікарні. Так.
зібралися команди, які можуть спочатку самі навчитися, так?
Так.
А потім і навчити інших реабілітологів зі всієї України працювати от в такій команді, яка може взяти людину і зі стану поганого фізичного і психологічного, так, зробити так, щоб людина жила повноцінним, наскільки це можливо, повноцінним життям. Розкажіть, будь ласка, більше про захід.
Дійсно, сьогодні відбувається важлива частина запровадження процесу реабілітації в Україні, тому що в Дніпрі зібралися команди із різних регіонів. Вони мають можливість подивитися дійсно на сильну мультидисциплінарну реабілітаційну команду, на сам процес, як все це відбувається, задати питання, які їх турбують, отримати відповіді, поспілкуватися один з одним. І найважливіше, ми очікуємо, що після цього візиту вони зможуть створити для кожної з цих лікарень, які сьогодні представлені на цьому навчальному заході, свій план вдосконалення роботи реабілітаційного відділення. Чому ми кажемо про такий проєктний підхід? Тому що ми вважаємо, що це надасть дійсно поштовх, щоб реабілітаційні відділення розвивалися, щоб вони запроваджували кращі практики, методики і найважливіше, щоб вони дружили, обмінювалися досвідом один з одним.
Скажіть, скільки команд приїхало? Розкажіть більш детально про це. І скільки нового буде вже, в принципі, вони будуть знати про щось нове, так? Вони будуть ділитися досвідом. І чому саме у Дніпрі вирішили зібратися на такий захід медичний?
Давайте почну з останнього питання, чому саме Дніпро? Тому що у вас в Дніпрі є лікарня, яка має дуже сильний, такий потужний, я би сказала, досвід в реабілітації. Вони проходили найкраще навчання в інших країнах. Вони цей досвід не лише усвідомили, вони його впровадили в практику роботи. За показниками досягнень вони показують дійсно от цей важливий шлях, який ми з вами обговорюємо, як людина потрапляє в реабілітаційний процес в одному стані, і як вона виходить з лікарні вже в іншому стані, оновленою і розуміючою, да, наступні свої кроки. З'їхалися 10 команди від 10 інших лікарень з різних територій. Вони сьогодні дивляться і дійсно вони для себе створюють уявлення. Вони розуміють, як це має відбуватися, і вони разом будуть писати оці важливі плани, плани розвитку своїх реабілітаційних відділень.
Тетяно, можемо поговорити з вами зараз про таке щемливе питання щодо реабілітації саме військових. І якраз і поговоримо про те, де вони зможуть проходити реабілітацію. Це будуть якісь, знову ж таки, тільки державні установи або всі установи, які будуть надавати ці послуги. Тобто, давайте поговоримо більш детально про це, адже це питання зараз дуже на часі.
Давайте.
Тож, можете розказати більш детально про те, якою буде реабілітація саме для військових?
Вона вже змінилась. Тобто ми не кажемо про те, що щось колись буде відбуватись. Є так звані реабілітаційні маршрути, у відповідності до яких сьогодні є єдиний медичний простір. Об'єдналися туди всі лікарні, і цивільні, і військові, для того, щоб створити найкращі умови для відновлення наших воїнів. І тут важливо розуміти, що все ж таки головним в процесі маршруту є командування медичних сил. Вони визначають маршрути, є окремі накази, але те, що об'єднали простори, те, що сьогодні військові можуть в наших цивільних лікарнях також відновити свої сили, відновитися після поранень, надихнутися, бути один з одним, спілкуватися і отримати найкращу медичну допомогу, це надзвичайно важливо. Тобто сьогодні маршрути вибудовані таким чином, що для всіх людей, які сьогодні зазнають поранень, відкриті спільні маршрути.
Тетяно, ми говорили і про те, що є доказова реабілітація.
Так.
Розкажіть, будь ласка, більш детально про те, що таке саме доказова реабілітація і чи є недоказова. Давайте поговоримо більш детально про це.
Давайте. Давайте трошки в історію, як з'явилась доказова реабілітація.
Давайте.
Да. Справа в тому, що, якщо я вам розповідаю, що більше 100 років тому весь світ задумався над тим, а як можна відновлювати людину. І вони не лише почали робити кроки, думати над допоміжними засобами реабілітації, як вдосконалювати крісла колісні, всі ці опорні штуки для пересування і так далі, ортези, протези, вони в тому числі думали і вимірювали, а що допомагає дійсно людині піднятися після всіх цих складних травмувань, а що не дає жодного результату. І за результатами всіх цих досліджень вибудовувались етапи реабілітації, підходи до втручань, протоколи. І важливо, що сьогодні Україна запроваджує все це. Наприклад, да, в Україні багато років існували відділення відновлювального лікування або санаторії, які пропонували певні втручання, такі як там душ Шарко, всім відомі жемчужні ванни, масажі і інші способи відпочинку. Тому що Україна, на жаль, в той час ще не перейшла на сучасні підходи до реабілітації, і все це виходило з установки, що якщо людина зазнала поранень, якщо людина травмувалася, якщо людина після опіків, якщо вона потенційно може стати особою з інвалідністю, то треба допомогти їй відділити її від суспільства, щоб їй не заважати, створити їй окремі десь умови, щоб вона не турбувалася тепер. Ну, яка ж вона тепер ось отака ж неповносправна, це наші вирази, неповносправна, непрацездатна, ну, тобто ми казали не про те, який потенціал до відновлення, ми казали, як ми обмежимо життя цієї людини. І всі втручання, які пропонувалися як реабілітація, насправді були засобами просто відпочинку, приємного проведення часу. Поїхати за місто, дихати повітрям, відпочивати, розслаблятися. Якщо ми кажемо про доказову активну реабілітацію, вона навпрочуд, вона про вправи до 3-4 годин щодня, вона про розуміння, як працює твоє тіло, як воно має відновлюватись, як перезапустити всі м'язи, щоб вони правильно працювали. І це про величезне навантаження, це як підготовка спортсменів, от дуже, дуже таке важливі, серйозні навантаження. І тобто ми просто, <laughs> мені здається, на 180 градусів змінили зараз фокус. Зараз, коли ми кажемо про відновлення, то це точно не про відпочинок. Це про роботу, роботу над собою, роботу разом з мультидисциплінарною командою. Фахівці, як персональні тренери, поряд з тобою стоять і допомагають тобі, по суті, відновлювати руки, ноги, функціонування мозку. Всі ці вправи допомагають людині повернутися до повноцінного життя.
Пані Тетяно, слухала вас і думала про те, що ви сказали, що зараз доказова реабілітація – це важка робота, а мені, от, знаєте, я подумалася про те, що доказова реабілітація – це важка робота, яка так чи інакше дасть тобі можливість жити повноцінне життя і добре життя.
Так.
Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли до нас і розказали і про медичні заходи, які відбуваються у Дніпрі, і про доказову медицину, яка дасть поштовх багатьом людям для того, щоб їх життя було повноцінним. Про досягнення в галузі доказової реабілітації тільки що поговорили з Тетяною Ломакіною, радницею уповноваженого президента України з питань безбар'єрності. На все добре, до побачення. Дякую вам.
Дякую.
Дякую за прекрасну.
Дякую.